Ганна Демчишина. Отаке було життя. Мама наша була родом із Тернопільщини, тато із Вінниччини. Нас, дітей, у них було четверо. Після війни тато був на Тернопільщині на заробітках, там одружився. Народився в нього синочок Мітя, який у 2 рочки залишився без мами. Вона померла. Та дитині потрібна матір. Моя мама була із бідної багатодітної сім'ї, де діти росли без батька, бо помер у молодому віці від застуди. І от мама пішла заміж за вдівця, якому потрібна була матір для малого сина. Одружилися наші батьки без кохання, але повінчалися в церкві. З'явилася нова сім'я. Проживши трохи на Тернопільщині, вони завербувалися на роботу на Харківщину, зібрали свої пожитки і поїхали. Уже там народилися я і середня сестра Оля. Мама з нами була вдома, тато працював. Не вжились ми на Харківщині, поїхали на Вінниччину. Зліпили батьки хату з глини, як кажуть, коробку. Аж ось вербують на роботу до Криму. То поїхали туди. Дали нам хату, є де жити. Але з водою була проблема. Мама не схотіла там жити через це. Сказала, що на Вінниччині криниця, вода смачна і скільки хочеш набирай, а Крим є Крим, без води. Поїхали ми додому у рідне село Кудіївці Жмеринського району. Почали добудовувати хату. Мама була вагітна третьою дитиною. Вересень місяць, холодно, до лікарні далеко, а в мами почалися перейми. Вона сама пішла до фельдшера, постукала в двір, розбудила. Поряд стояв медпункт, де була грубка і тапчан. Там фельдшер і прийняв пологи. Народилася знову дівчинка. Осінь. Новонароджене дитя, а хата чорна, ще не білена, тобто роботи не початий край. Світла ще тоді не було. Усі робили при лампі. Тато змурував піч і грубку, усе свіже, мокра ще глина. Розтопив піч, щоб глина висохла. Це все нагрілося, париться, черінь просохла, туди настелили старих куфайок, і мама з малим дитям були на печі. А брат і ми із сестрою на тапчані. Матрас у нас був із дубового листя, бо воно не терлося так скоро в потруху. Як топили піч, то дим розходився по горищі. Мама глину місила в ямі, в яку залазила по сходах, і от накладає вона глину у відро, вилазить із ями, а потім по драбині і на горище обмазувати комин, щоб дим не розходився. І все це на мамині руки і на мамине здоров'я після пологів. Таке було важке життя наших батьків і нас, їхніх дітей. Жили, бідували, як майже всі сім'ї на нашій вулиці в тодішні часи.
Одяг носили одна після одної, світла не було, сиділи при лампі. З часом провели електрику. Вечорами мама розказувала нам казки про своє дитинство, яке було дуже важке. Батько теж бідував, розказував, як тікав з полону, як посипав махоркою сліди, щоб собаки не могли взяти слід, приморозив тоді ноги і мучився все життя. Сестра його померла від застуди, а його мама, тобто наша бабуся, щоб не замерзнути, спала в печі, залазила в піч і спала. Отаке було життя після війни. Наш тато був з 1916 року, а мама з 1921-го. Улітку ми пасли корів, спочатку старший брат, а потім ми, менші, ходили за гусьми. Жили біля лісу, поряд, тож ходили по суниці і інші ягоди, по кропиву свиням, а восени ходили по листя. Мішками тягали на горище для корови на зиму, палили ми дровами. Так росли сільські діти. Тато пошив нам торбинки, і ми з ними ходили в поле по колоски, що після комбайна залишились. Десь випали чи колесом прим'ялись на розвороті. Ходили босоніж по стерні, заганяючи в п'яти колючки. Як трохи підросли, то хотілося і гарне плаття, і босоніжки, але в батьків не було грошей, щоб купити. То ми із сестрою шили собі босоніжки із старих резинових чобіт. Підошву обрізали, а ремінці пришивали із халяв, різали смужки резини і шили. Отакі були босоніжки в нас, ляльки були також саморобні із клаптиків. Сусідка була швачкою і давала нам залишки після крою тканини. Улітку ми ходили скрізь, у ліс, на поле, до річки купатись і пасти худобу. Були в нас ще й барани. Один дуже бився головою, то як розбіжиться й до нас, а ми падаємо на землю. Він тоді не б'є, а підходить і ногою гребе землю. Річечка протікала невелика, мурафа. Усі діти збиралися, гатили греблю, вода зупинялася і виходив ставок. Дітей було багато, і всі туди у воду, і так збовтаємо її, що одна муляка. Перед 1 вересня мама відпарювала нам руки і ноги, бо потріскаються так, що аж кров виступає. У мене була коса гарна, то після купелі в тому болоті мама не могла дати раду моєму волоссю. Поки вимиє і розчеше, то так наскубе голову, що аж плачу. Усі тоді мали роботу, не так, як тепер. Сидять діти з телефонами, тоді в кожній хаті було повно дітей. Є діти, є корова або й дві, і пасемо гуртом. Дитинство гарне було, хоч і бідне, але веселе.
До школи я ходила в кирзових чоботях, була клишонога, то чоботи з середини повитираються аж до дірок. І потім сніг насипався всередину, прийду додому, а ноги мокрі. Зими були холодні, і снігу наметало так багато, що ледве вилазиш із кучугур, доріг тоді не прогортав ніхто. Я зиму не любила, бо холодно на дворі і в хаті. Любила і тепер люблю осінь. У садках було повно всього, багато росло слив, ми їх сушили на сушні, яблука на сонці, а сливи коптили. У лісі корчували пеньки з дерев, які були давно зрізані, і цими пеньками палили в сушні. Наривали слив багато, мама засипала їх на сушню, зверху закривала, і сливи коптилися димом і теплом. І от ідеш осіннім вечором по вулиці, і майже з кожного двору тягне димком копчених слив. Насушували багато. Тато взимку возив сливи продавати, а ми не могли дочекатися, коли він приїде і привезе нам гостинців. Ще пам'ятаю, як ми сіяли коноплі, як дозріють, мама вибирала їх, в'язала в снопи, замочувала в річці. Коли вони викиснуть, сушила, м'яла і вибивала. Потім робила волокно, а взимку пряла і в нитку змотувала на мотовилі в тальку, далі фарбувала в різні кольори і ткала рядна, якими стелили і накривались. Це було постільне таке в нас. Були в нас вівці, тож із шерсті, яку мама пряла веретеном, із куделі виходили гарні нитки. В'язала нам светри, рукавички, спіднички, були й гуси, то пір'я мішками збирали і дерли на пух, на перини й подушки. За своє життя мама заготовила подушок усім дітям і онукам, а скільки рушників, простирадл вишила наша матуся. Це все її життя і наше, її дітей. Я підросла, теж любила вишивати. Скільки пам'ятаю, мама не мала відпочинку ніколи. Прання – це ж все руками. 6 членів нашої сім'ї, і вона обпирала всіх вручну, машинки в неї не було. Але був порядок кругом і в хаті, і на городі. Особливо мама любила землю, з дитинства орала, сіяла, жала і молотила ціпком на подвір'ї жито, пшеницю, просо. Город був завжди виполений без бур'янів, ми ніколи не голодували. Раненько мама вже наварить все, сніданок є, вариться обід. Мама в нас була бджілка-трудівниця. Як довга черга за кіньми, щоб зорати город, то мама, поки черга дійде до нас, лопатою скопувала 10-15 соток. Матуся наша була маленького зросту, худенька і дуже чепурна, трудолюбива. Не раз тепер задумуюсь, де бралась та сила в такої невеличкої жіночки, стільки переробити за своє життя. Ще хочу розказати про себе. Після закінчення 8 класів я і ще двоє дівчат із нашого села вирішили вчитися на ткачі.
За об'явою в газеті був набір на навчання в училище Іванівської області, місто Вичуга, Росія. Поїхали ми. Заселили нас в гуртожиток, повели на фабрику, щоб ми побачили процес і обрали професію. Я пішла в прядильниці, а мої подружки в ткацький цех. Шум там був такий, що аж дзвеніло в голові. Восени нас послали в село на збір картоплі, розселили по хатах дерев'яних. Клопів повно, а потім ще й вошей ми набралися. Умов жодних, навіть туалету нема, ходили в сарай на гній біля скотини. Клопи нас покусали так, що рани на ногах були в однієї з дівчат. Як була практика на фабриці, нас ставили біля станків до кацапок. Не знаю, як кому, але мені попалася наставниця така підла, матюклива та зла. Я плакала майже кожну зміну. За весь час, тобто за 3 роки, що я прожила у Вичузі, мені не зустрілася жодна добра людина. Уся та кацапня – це п'яниці і матюкальники. Наша нація – найкращі люди на землі, роботящі, добрі, справедливі, а ще найкращі страви вміють готувати. Наш борщ найкращий у світі, не те, що кацапські щі. Ми, як були на збиранні картоплі, то навчили тамтешніх жінок смажити деруни. Це були 1965-68 роки. Потім дали мені відпустку, і я летіла на крилах додому в Україну і назад вже не повернулася. 1970 року я вийшла заміж за братового однокласника, нашого сільського хлопця. Народили ми троє дітей. Живемо на Дніпропетровщині, тут уся наша рідня. Батьків свого часу теж перевезли сюди, купили хатину над ставком, кругом красота. Правда, на даний час найдорожчих наших тата і мами вже немає з нами. Батько прожив 72 роки, а мама 96. Хата пустує. Минулого року жили там племінниці з дітьми із Харківщини, а тепер хлопці із заходу України, наші воїни, хвала і слава їм. І ще хочу розказати, мама прожила без батька 24 роки. Усе життя вона жила з вірою в Бога. Останні роки не замикала на ніч двері. І завжди просила в Бога легкої смерті, щоб не лежати, не надокучати дітям. І молилася вона увечері і вранці. У той день, 18 лютого, чоловік провідував її. Мама сиділа, говорила, запитала, чи холодно на дворі, а ввечері подзвонила сусідка: «Приїжджайте, ваша мама вмерла». Сиділа на ліжку, опустивши голову і руки на коліна, і так і відійшла в інший світ. Отака смерть нашої матусі. Вимолила в Господа Бога.
За її труд, добро до ближнього Бог послав їй легку смерть. Важко без батьків, але ми вже теж дідусь і бабуся, любимо онучат і правнучка, якому вже третій рік. А онук Іван, який воює зараз на Запорізькому напрямку, за нього теж серце болить, як важко йому було в літню спеку на полі бою. Контузія дає про себе знати, головні болі, часто носом іде кров. Там його прокапують, бо мав ще дві контузії. Молюся за онука і всіх наших воїнів, бо в них ще багато роботи. Кацапи лізуть і лізуть, і в них є все. А наші ждуть подачок. І хлопці гинуть часто, бо нема чим дати відсіч. Багато несправедливості до воїнів і там, на фронті, і тут удома. Можна багато писати, вести дискусію, але нічим не допоможе. Не примусиш тих людей, що все життя їли хліб з маслом і ковбасу, щоб їли тепер картоплю з огірком. Вони хочуть хліб з маслом і будуть їсти. А як нема, то видеруть у наших воїнів. Є випадки, що ті, хто працюють по доставці харчів на фронт, крадуть продукти, і руки не посохнуть у них. Де совість людини? У кого ж ти береш? Онук розповідав, вийшли із нуля, їсти хочеться, а нема нічого, крім двох баночок кукурудзи. З'їв одну голодний, з'їв і другу. А в окопах цілий хліб обрізали, бо такі точки в них, що ніхто не доставляв туди харчів. Не було порядку, справедливості і не буде, доки не візьмуть кожного корупціонера хапугу за одне місце і не скрутять в баранячий ріг. Це моя думка і всіх людей, у кого є совість. Доброго вам усім здоров'я і миру на нашій землі. Хай буде мир на нашій землі, хай народжуються діти і онуки.